Про волонтерський рух України з захопленням говорять у всьому світі. Жарти про те, що наші волонтери за потребу можуть і «Байрактара» купити, вже не здаються чимсь нереальним. Продукти харчування, одяг та амуніція, допоміжне спорядження – щоденна задача для тих, хто підтримує армію в тилу. З упевненістю можна говорити, що волонтери нашого міста є одними з найефективніших і для них справді немає нічого неможливого. Сьогодні хочемо познайомити наших глядачів із людьми, для яких волонтерство почалося не двадцять четвертого лютого, а набагато раніше. Починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року при храмі святого праведного Петра Калнишевського вів свою роботу волонтерський центр, який опікувався забезпеченням військових у зоні АТО. Від початку ж повномасштабного вторгнення під опіку церкви та благодійників потрапили і хлопці на передовій, і вимушені переселенці, і просто нужденні.
Весь волонтерский рух, вот как сказать, наш никопольский, он пошел с нашей церкви. Э, Все приходили к нам за чем-то, за какой-то помощью. Сейчас у нас, вот на данный момент, у нас э, здесь волонтерский пункт, еще один у нас есть э, волонтерский пункт, и у нас еще есть в Харькове. Э, Там тоже у нас э, как бы филиал, как мы говорим, э, там занимаются люди госпиталем и военными тоже. Я с четырнадцатого года попала вот, ну, вот в эту струю. Я, у меня муж три года служил, я полтора года провела в Донецкой области, полтора. То есть я понимаю, что надо, и, ну, как бы, может, я чего-то не понимаю, но основное направление я понимаю, что надо.
Волонтери та священнослужителі пліч-опліч цілодобово продовжують робити те, що вміють найкраще – допомагати та молитися. На території храму облаштовані декілька виробничих цехів, в яких парафіяни збирають, фасують, консервують, готують та шиють.
Ми дякуємо Богові, що наш, наші мешканці так сконсолідувались, так організувались, постали на захист нашої, нашої країни, власне кажучи, нашого району. Наш козацький край, він завжди є особливим, і люди в нас особливі, щирі, бойові, знають, що таке оберігати і що таке захищати свій рідний край. Хотілося б подякувати всім нашим мешканцям, всім волонтерам, бо ми сьогодні є не тільки свідками, але й учасниками цих подій. І з часом історія розставить все на свої місця.
Волонтери при храмі отця Меркурія не звикли просити про допомогу, тому сьогодні ми це зробимо за них. Якщо ви маєте можливість, принесіть до церкви продукти харчування, одяг, взуття, предмети для облаштування побуту, засоби гігієни та медикаменти. Поки наші сміливі та мужні збройні сили боронять Україну на передовій, волонтери – це їх щит та захист у тилу. Підтримаймо тих, хто зазвичай сам звик допомагати.